Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хотіла б, аби ми з вами трошки підготувалися до літа. Саме в цьому відео я розповім вам особистий топ-5 ароматів, які я вважаю суто літніми в моїй колекції і асоціюю з літом, і дуже люблю використовувати їх саме в цей сезон. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі, ну і підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з аромату, який на 100% у мене асоціюється з літом, з літньою спекою. І цей аромат якраз для мене є порятунком від цієї іноді навіть такої виснажливої спеки, яка часто буває влітку. Це аромат бренду Chanel, серія Chance, аромат Eau Vive. Неймовірно красивий, свіжий, якийсь такий невагомий, прозорий, чистий аромат, який наповнює мене якоюсь такою приємною прохолодою, тонізує, заспокоює, ну і якось нівелює іноді той негативний вплив, який може, знаєте, відчувати людина під дією постійної цієї спеки. Неймовірно красивий аромат. Аромат побудований довкола ноти жасмину та білого мускусу, це серце бази, серце композиції. База складається з моїх улюблених нот ірису, ветиверу та кедру, а стартує, власне, сама композиція такими приємними, дещо гіркуватими цитрусами. Також тут відчувається червоний лимон, і червоний апельсин. Приємно така гіркувата солодкуватість грейпфруту на старті, дуже класно, інтенсивно якось. Для мене от він ніби, знаєте, такий якимось прохолодною хмаринкою довкола мене знаходиться цей аромат. Дехто мені писав в коментарях, що аромати Шанель не стійкі. Змушена не погодитися, особисто, як моя експертиза, кожен з ароматів бренду Chanel має хорошу стійкість, і я їх навіть, якщо вранці покористувалася, ввечері відчуваю на волосі, на шкірі цей аромат, тому дуже рекомендую кожному з вас спробувати аромат Chanel Chance Eau Vive в літній період. Також з літом у мене асоціюється аромат, завдяки якому я, власне, відкрила ноту ірису, із якої почалося моє неймовірне захоплення цим компонентом парфумерії. Це аромат бренду Escentric Molecule, Molecule 01 плюс Iris. Неймовірно красиве, виразне, ефектне поєднання молекули Iso E Super разом з нотою ірису, яка дуже виразно, самодостатньо і так з характерним проявом звучить в цій композиції. Знову ж таки, є якась і освіжаючість в цьому ароматі, і затишок, і якийсь такий лоск. Дуже красиво, універсально, ідеально на спеку, тому це другий компонент в моєму топ-5 літніх ароматів. Наступний аромат – це от така суто літня характеристика. Для мене це композиція бренду Hermes, серія одеколонів, соковитий ревінь. Тут червоні ягоди, ревінь. І це так соковито, з кислинкою, прозоро, насичено, інтенсивно, знову ж якось так ненав'язливо і дуже комфортно якраз от в таку літню спеку. Дуже красиво білий мускус закріплює звучання оцих фруктів і кислинки ревеня. Ну, неймовірно красиво, от на чисту шкіру вранці наносиш і цілий день насолоджуєшся цим ароматом. І для мене він якраз такий соковитий, ясний, яскравий, ідеальний для літа. Тому також рекомендую вам спробувати цей аромат, ну, як мінімум, звернути на нього увагу. Також цим літом планую користуватися інтенсивно одне з моїх поповнень крайніх – це аромат бренду Guerlain, серія Aqua Allegoria Nettare di Sole. Сонячний нектар. Сама вже назва говорить про щось теж таке ясне, прозоре, дуже якесь таке мерехтливе. От, власне, і таким є цей аромат. Дуже красиве поєднання апельсинового цвіту, жасмину, сампак, троянди, медових нот в базі, водяних нот, сонячних нот. Теж роблять цей аромат якимось таким красивим, прозорим, якимось таким ароматом чистоти для мене. До речі, підібралися знову аромати в моїй колекції. Можливо, я знову таки для вас підготую підбірку, нову підбірку ароматів чистоти. Якщо вам буде цікаво, дайте мені знати в коментарях, я підготуюсь. А от цей аромат теж для мене, він якийсь такий, знаєте, на межі чистоти та нюдових ароматів, тобто він звучить як така чиста, прохолодна шкіра, на якій немає ніякого такого зайвого звучання, але в той же час, ну, дуже ніжно, ефектно, дуже класний аромат. І, бачите, літо Починається, і в мене знову починається захоплення серії Aqua Allegoria. Якщо вам теж буде цікаво, дайте мені знати, підготую відео про свої нові здобутки в цій серії. Розкажу, що з'явилось в моїй колекції з серії Aqua Allegoria бренду Guerlain. А сьогодні в рамках топ-5 літніх ароматів від себе особисто щиро рекомендую вам сонячний нектар від бренду Guerlain. Ну і фіналізувати хочу ароматом, про який я дуже часто говорю на своєму каналі, і це відбувається як взимку, восени, на провесні, так, власне, влітку. Але от саме цей аромат я асоціюю з літом, тому що, по-перше, він минулого літа з'явився в моїй колекції. По-друге, основна така нота звучання належить ноті лілії, і лілії для мене це, безумовно, літо. Але їхній оцей такий духмяний, дещо п'янкий, запаморочливий тон звучання, для мене він, знаєте, ідеально цей аромат підходить на літній вечір, коли трошки, не зловживаючи інтенсивністю нанесення, можна розпилити на себе цю композицію, і вона м'яко, дуже п'янко буде розкриватися в оцій такій вечірній прохолоді, якщо ви плануєте десь там прогулятися або зустрітися з близькими людьми, теж приємно провести з ними час. Композиція Baiser Vole бренду Cartier буде ідеально підкреслювати ваш вишуканий парфумерний смак, дуже п'янко, м'яко довкола вас розноситися і створювати дуже приємну атмосферу ольфакторну довкола вас. Ну, дуже класний аромат. Я, правда, його люблю в будь-який <laughs> час, у будь-яку пору, але от якщо коли я сіла і подумала про аромати для літа, от це одна з перших композицій, яка якби винирнула в моїй пам'яті і стала перед очима, як то кажуть, і сьогодні я її впевнено включила в підбірку моїх топ-5 літніх ароматів. Звичайно, я ще вам запропоную літні аромати, які є в моїй колекції. Це буде більш така розширена підбірка, але сьогодні мені б хотілося поговорити от саме про мої особисті літні фаворити, оскільки ми стоїмо на порозі початку літа, тому мені хотілося сказати про них, поділитися своїми думками стосовно них, ну і порекомендувати вам їх спробувати і відчути їхню красу саме в літній період. Якщо якась з композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди, замовити якусь з композицій. Я з великим задоволенням поділюся з вами цими ароматами, аби ви спробували їх, відчули їхню красу і склали власне ольфакторне судження стосовно цього чи іншого аромату. Ну і, відповідно, прийняли для себе важливе рішення про те, щоб поповнити свою колекцію повномірним флаконом цієї композиції. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторіночки на сайті Шафа та Кремчик, де займаюся розпивом. Можете теж завітати туди до мене і спробувати якісь композиції, про які я сьогодні говорила, або ж ті, які привернуть вашу увагу з моєї колекції. Якщо ви приємно провели час і дане відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, напишіть ваш топ-5 літніх ароматів, мені буде неймовірно цікаво з ним познайомитися і взяти на озброєння ваші парфумерні рекомендації. Тож зустрічаємося в коментарях. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!